Останнім часом дуже важко знайти іриски для цього десерту.
Я знаю два класних аналога звичайному ірису. Оцей Milky Splash від Roshen. І знайшла ще отакий ірис, який називається Milk Iris від Klim. І там, і там написано тофі. Тому я думаю, що, можливо, люба цукерка, де написано тофі, оцей чи тофі, вона буде як заміна. Якщо за смаком, я спробувала і можу сказати, що обидві цукерочки нагадують ірис, але ця більш жорстка, до речі, смачненька все одно. Але оцей Milk Splash, подивіться тільки на це, це як м'ягенький ірис, і всередині там є отака молочна начиночка. Це дуже смачно, я його пробувала, тому рекомендую, робіть цей десерт, а я, чесно кажучи, просто отако під кавунцю зараз, і не треба мені торта.